Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 20 по 26 травня. Починаючи з понеділка, 20 травня, у нас буде діяти 12-та місячна доба. Місяць цей період буде знаходитися в знаці Терези. Символом дня є серце, тож місяць буде спонукати нас робити добро, проявляти милосердя, співчуття, сприятливо дарувати подарунки. Оскільки місяць знаходиться в партнерському знаці, то сприятливі нові знайомства, побути в партнерстві із тими, хто вас надихає, або ж зробити спільну справу з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. О 16 годині за київським часом Сонце буде переходити в знак Близнюки, в знак повітряної стихії. Тож сприятливе спілкування, переговори, отримання нової інформації, навчання. Сонце в цей період у з'єднанні із Венерою. Якщо Сонце – це наша енергія, вона активує, заряджає всю натальну карту, то Венера відповідає за наші бажання, за те, що ми любимо, за взаємовідносини. В цей період завдяки їхньому з'єднанню буде зростати творча активність, можливість проявити себе та звернути на себе увагу. Сприятливо для людей, чия робота пов'язана із творчими проектами. Також і Сонце буде у з'єднанні із Юпітером. Юпітер – це планета розширення та успіху. В цей період зростає щедрість, оптимізм, ентузіазм. Кому зараз його не вистачало, сприятливий період, повірити в себе, проявляти благодійність, відкриваються нові перспективи. І успіх буде супроводжувати тих, хто в нього вірить. Починає діяти аспект гармонійний між Сонцем та Плутоном. Плутон – це планета трансформації та кардинальних змін. І в цей період буде зростати здатність досягати поставлених цілей, проявляти силу волі та витривалість, а також долати труднощі. Буде зростати здатність впливати на оточуючих. У вівторок, 21 травня, місяць перебуває в знаці Скорпіон. А в цьому знаці йому не дуже комфортно, адже зростає емоційність, недовіра. Тому цей же аспект положення місяця надає нам можливість самим проводити різноманітні розслідування, більш глибоко аналітично думати. Буде діяти 13-та місячна доба. Символом дня є колесо. А в цей період сприятливо трансформувати енергію місяця через фізичне навантаження. Нагадую, що з 2 травня Плутон перейшов в ретроградний рух, тому його потужну сильну дію трансформації ми відчуваємо сильніше. І ось 21 травня буде точний аспект гармонійного аспекту потужного тригон між Плутоном та Сонцем. Це чудовий аспект, щоб проявити свою відповідальність. І навіть енергія місяця в знаці Скорпіон надає певну конфліктність. І впродовж дня місяць буде в опозиції до Меркурію. Якщо місяць – це наші відчуття безпеки, наші емоції, а Меркурій – це мислення, тож ми можемо отримати таку інформацію, яка буде не співпадати із нашим внутрішнім станом. Це може бути занепокоєння, досить напружений період від того, що Венера, яка відповідає також за наші бажання, за відчуття прекрасного, гармонію, буде у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Взагалі про вплив цієї зірки у мене є окреме відео для кожного знаку зодіаку, про з'єднання Урану, Марсу. При з'єднанні Венери із Алголь може бути можлива активація опонентів та наших ворогів, бажання нав'язати свою думку, і піднімаються також питання фінансів та партнерства, взаємовідносин. Тож в цей період будуть і напружені обставини, і велика сила волі також буде даватися нам для того, щоб ми могли подолати ці перешкоди. І Венера буде в гармонійному аспекті тригону до Плутону. В цей період наші почуття переходять на більш глибокий рівень, може бути підтримка впливових людей, зростає здатність впливати на партнерів і бажання кардинальних змін. В середу, 22 травня, місяць продовжує бути в знаці Скорпіон, буде діяти 14-та місячна доба і буде діяти аспект з'єднання Венери та Юпітеру. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – планета великого щастя. Це чудовий період успіху. Проте можуть бути обіцянки, які не будуть виконані, оскільки це аспект з'єднання, він може програватися як в одну, так і в іншу сторону. Ви візьміть найкращі якості від цих планет і зробіть так, щоб зростала можливість підвищити свою популярність та авторитет. Важливо проявляти дипломатію та благодійність, бути щедрими. Можна дарувати подарунки, робити компліменти, і тоді обов'язково Всесвіт вас почує. Символом 14-ї місячної доби є лабіринт, і розпочаті цього дня хороші справи мають багато шансів на вдале завершення. Тому день сприятливий для початку нових справ, укладання великих угод та подорожей, тим більше, що буде і гармонійний аспект між місяцем та Сатурном. Сатурн відповідає у нас за що? За закони, за порядок, за час, за планування, за нашу стійкість. Цього дня ще зберігається гармонійний потужний аспект між Сонцем та Плутоном, тож дійте обов'язково, сприятливий час для виступів, для прояву себе, для різноманітних конференцій, брифінгів. А от уже після 12 години місяць буде в напруженому аспекті і до Венери, і до Юпітеру, і до Урану. Цей період можуть бути неочікувані зустрічі, неочікувана інформація і наші бажання, наш внутрішній стан. Все буде залежати від того, які у нас емоції. Тож мислимо позитивно, зберігаємо спокій, щоб не масштабувати негатив, адже може бути і підвищена конфліктність. В четвер, 23 травня, буде повний місяць. Він настає о 16 годині 53 хвилини за київським часом. Звертаю вашу увагу, що із 10 години 30 хвилин і до 11:24 Місяць буде без курсу. В цей час ми важливих справ нових не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Окреме відео шотс є в мене на каналі про кожен період, коли буде місяць без курсу в травні. І вже з 11:25 місяць буде переходити в знак Стрілець. В цей період, оскільки є повний місяць, дуже багато неприборканої енергії, потужної енергії. Буде діяти 15-та місячна доба. В цей час місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Нептун відповідає за ілюзії, фантазії, за наші мрії, за любов, яка вселенська. І в цей період дуже сильно зростає наша інтуїція. Окреме відео про повний місяць зроблю обов'язково для кожного знаку зодіаку. В цей період Венера буде у з'єднанні із Юпітером в знаці, матеріальному знаці Тельця. Можливі лінощі, бажання йти за своїми слабкостями, проте це чудовий період для того, щоб активувати свої корисні контакти, покращити своє матеріальне становище. Будьте обережними, плануйте свій день, щоб не було надмірних витрат і надмірного вживання їжі. В цей період, оскільки це повний місяць, Сонце буде в опозиції до місяця, проте Венера буде в гармонійному аспекті до Нептуну, тож це час для того, щоб прислухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Це період романтики, натхнення, віри в краще. Так, в цей час може підвищуватися емоційність, але і здатність співчувати і творити, допомагати тим, хто цього потребує, і людям, і тваринам. Це бажання чогось нового. Венера буде у з'єднанні із Ураном, планетою креативності, неординарності. А оскільки Венера – це наші бажання, це відносини, то це можуть бути нові знайомства з неординарними людьми. Буде зростати наша креативність, бажання чогось нового і позитивних змін. В результаті цього буде збережена гармонія. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, а це період змін на краще і зростання нашої інтуїції. Пізно ввечері, 23 травня, Венера буде переходити в знак Близнюки і буде давати успіх в ті сфери, куди потрапляє. Особливо це сприятливо для всіх близнюків, адже Венера буде давати вам більш гармонійні відносини, вашу дипломатію, вашу легкість спілкування тільки покращить. Для вас це сприятливий період для отримання нової інформації, нових знайомств, а також винагород. У п'ятницю, 24 травня, місяць залишається в знаці Стрілець. Ми будемо націлені на розширення нашого кругозору, на навчання, на поїздки. Буде діяти 16-та місячна доба. І в цей період місяць залишається в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, що вказує на нашу інтуїцію зростаючу, на творчість та бажання допомогти. А оскільки Венера в гармонійному для себе положенні в знаці легких близнюків, то буде і легкість у спілкуванні та знайомствах. Легше буде проводити різноманітні фінансові операції.
А Венера також буде іще і в гармонійному аспекті до Плутону, який в знаці Водолій. Це сприятливий період для різноманітних інновацій, для покращення якості свого життя за допомогою нових технологій, нових знайомств, які кардинально можуть змінити ваше життя, для банківської сфери та різноманітних міжнародних фінансових операцій. Проте буде певне і обмеження. Місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Сатурну. Це такий період, коли все ніби йде добре, але потім різко може заходити в глухий кут. Тож обмеження та перешкоди можливі, але не втрачаємо надії, адже місяць буде в гармонійному аспекті, який буде руйнувати перешкоди на нашому шляху до Марсу. Це період, коли, щоб вийти із заплутаних ситуацій, незрозумілих, у нас будуть сили. Головне – прописати плани і діяти крок за кроком до своєї мети. Обов'язково реалізація планів буде, проте треба не сидіти на місці, а діяти. 24 травня буде гармонійний аспект між Юпітером і Нептуном. Цей аспект дає нам зростання нашої духовності. Це період сприятливий для навчання, для поїздок, підвищення кваліфікації, прояву своєї творчості, благодійності. Також цей період можливий ідеалізм і нестача практичності, оскільки Нептун він дає певну розмитість, надмірну фантазію, а Юпітер це все розширює. Тож, з огляду на аспекти до Сатурну прописуємо плани і обов'язково дотримуємося того, що ми прописали, щоб не відволікалися, не літали в хмарах. І саме в цей час можлива також і винагорода за нашу проявлену раніше доброту та щедрість. Символом 16-ї місячної доби є метелик, який також вказує на примирення, на справедливість, на внутрішній комфорт, період кардинальних рішень та творчих змін нових ідей. У суботу, 25 травня, буде діяти 17-та місячна доба. Із 17 години 49 хвилин і до 18:36 буде місяць без курсу, а з 18:37 місяць переходить в знак Козерогу, знак націленості, трудоголізму і наполегливої праці. Символом дня є дзвін, це сприятливий період для того, щоб заселятися в нове житло та для будівництва. Оскільки місяць переходить в знак Козеріг, яким управляє Сатурн, то сприятливо питати поради або спілкуватися, відвідувати людей старшими за віком. Це можуть бути наші батьки, бабусі, дідусі. В цей період залишається гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, що дає нам відповідальність і важливі зустрічі для нас. Проте буде місяць в напруженому аспекті до Нептуну. В цей період можуть бути заплутаність, туманність, обмани. Уникайте, будь ласка, алкоголю, будьте уважними у поводженні із дозуванням ліків. Це може бути також небезпека від води, або ж слідкуйте за якістю води та їжі. У неділю, 26 травня, буде важливий аспект, буде переходити Юпітер як планета, яка роздає подарунки, планета удачі. Вона буде переходити в знак Близнюки. Вітаю всіх близнюків, а також всі повітряні знаки, адже він буде давати аспект гармонійний тригон і до водоліїв, і до терезів. Окреме відео про вплив Юпітеру в цей період є на моєму каналі, залишу посилання під цим відео. Обов'язково подивіться, де вас чекають подаруночки від Юпітеру. Це період сприятливий для мандрівок, для знайомств, для прояву щедрості, і тим більше, що Юпітер буде в гармонійному аспекті до Плутону. Це чудовий час для роботи, для запусків різноманітних проєктів, не дивлячись на те, що це неділя, вихідний, проте якщо у вас є онлайн-проекти, також чудово підходить. Коли місяць в Козерозі, дуже сприятливо показати свою відповідальність, ставити перед собою раціональні, реалістичні цілі. Буде формуватися на небі так звана конфігурація бісекстиль, дуже гармонійна. Місяць буде в тригоні до Меркурію, планети мислення та інформації, і вони будуть робити аспекти секстиль, аспекти можливостей до Сатурну. А тож, все, що ми на підсвідомому рівні бажаємо, наші відчуття безпеки, спокою, гармонії, і наші мислення, наші плани, потрібно їх прописати, і вони обов'язково реалізуються за цими аспектами. Якщо у вас немає своєї власної справи, то за енергією 18-місячної доби сприятливо просто підбивати підсумки, а також, оскільки спадаючий місяць, коригувати свої плани на майбутнє. Весь тиждень на нас будуть впливати гармонійні захисні дії від соціальних та вищих планет. Юпітер залишається в гармонійному аспекті до Нептуну, це період надії, мрій, вселенської любові. Юпітер в гармонійному аспекті до Плутону розширює сфери нашого впливу. Уран в гармонійному аспекті до Нептуну – це об'єднання із однодумцями сприятливо, прояв творчості, гнучкої адаптації до нових тенденцій. А Сатурн в гармонійному аспекті до Урану – це інновації плюс конструктивний раціональний підхід. І в той же час Нептун в гармонійному аспекті до Плутону – це гнучка адаптація до швидких кардинальних змін у нашому житті.
Про вплив аспектів від планет на Україну у мене є інформація в тих відео, які я робила для прогнозу на кожний знак зодіаку на травень. Бажаю вам успішного тижня і реалізації ваших планів найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.